У Нововолинську від сьогодні, 3 листопада, розпочався опалювальний сезон для населення. Опалення у квартирах вімкнули через численні скарги мешканців на сирість у помешканнях. Відповідне розпорядження підписав 2 листопада нововолинський міський голова Борис Карпус. Відтак у місті та селищі Благодатному розпочали поетапне ввімкнення опалення у житлових будинках та всіх інших споживачів. Насамперед теплоносій подадуть дошкільним та загальноосвітнім навчальним закладам. Якщо у вашій оселі на цей час поки ще немає тепла, не хвилюйтеся. Це пов'язано із тим, що запуск котелень відбувається поступово і спочатку здійснюється прогрів мереж, а уже потім тепло йде до будинків та закладів.
Шановні мешканці Нововолинська, територіальної громади, від сьогодні, від 3 листопада, стартує опалювальний сезон. Запускаємо котельні. На даний момент станом на 12 годину запущена вже одна котельня. Розпочатий підігрів всієї системи, так що ближче до вечора, станом на завтра, в ваших оселях вже буде відчутно тепло. Поки що систему ми запускаємо на повну потужність для того, щоб обігріти ваші оселі, які просиріли за період осені. Пусконалагоджувальні роботи тривають орієнтовно до 5-7 днів. У випадку відсутності тепла на ваших батареях, в ваших оселях, просимо звертатися в диспетчерську службу або на підприємство в приймальню з вашими заявами. Ми будемо виходити, розповітрювати ваші системи і шукати причину відсутності тепла в ваших оселях. Звертаю вашу увагу на те, що тариф станом на сьогодні є діючий, такий, який був діючий на 24 лютого, і він буде діючий до закінчення воєнних дій. Ставка тарифу становить 2191 гривню 74 копійки для населення. Діючі 6 котелень. Запускаємо два проекти на твердопаливному. У випадку їх запуску після Нового року будемо розвантажувати газову систему. І це дасть можливість зекономити газ і таким чином не навантажувати на підняття тарифу.
Директорка Нововолинськтеплокомуненерго Вікторія Герасимик зауважила, що традиційно підприємство стикається із проблемою неоплати мешканцями за спожиті послуги. Нині заборгованість населення становить 37,5 мільйонів гривень. Якщо сума боргу буде рости, це може поставити під загрозу опалювальний сезон у місті.
На сьогоднішній день є велика заборгованість серед населення, також серед інших споживачів. Прошу дуже сильно підійти до того питання, наскільки це є можливо фінансово, сплатити за надані комунальні послуги, оскільки це впливає на проходження всього опалювального сезону, сплату за газ, за розподілення Волиньгазу, за електричну енергію.
Було на рівні Мінрегіонів озвучено питання щодо можливого температурного зниження в оселях до 16 градусів, але на даний момент жодного нормативного документу немає. Тобто, якщо належним чином буде подаватися нам електрична енергія, не буде ніяких бойових дій, які би вплинули на газову систему, то будемо мати велику надію, що опалювальний сезон пройде в звичайному режимі, як завжди.
Нагадаємо, що у Нововолинській центральній міській лікарні опалення увімкнули ще 21 жовтня.